Акція вдячності Збройним силам. 740 студентів, батьків та викладачів Хмельницького політехнічного коледжу встановили національний рекорд. Утворили найбільший живий надпис "Слава ЗСУ". Флешмоб приурочили до Дня вишиванки, тож усі учасники в національному одязі.
Ми подали заявку, що має бути мінімум 592 людини брати участь в цьому флешмобі. Загальна кількість учасників у нас прораховано 740. Все є відео зафіксовано.
Освітяни кажуть, такою ініціативою вирішили подякувати військовослужбовцям, які боронять наш спокій, бо ж саме завдяки їм на відносно мирних територіях люди можуть організовувати подібні святкування.
Це надзвичайно великий вклад в наше майбутнє. Молодь буде знати, що в нас є генетичний код, в нас є в кожного вишиванка, і кожна ниточка на вишиванці – це доля. Доля українця, який якраз і будує нашу країну.
Окрім словесної подяки, освітяни вирішили допомогти Збройним силам ще й фінансово. Разом зі студентами організували благодійний ярмарок.
Домашнє сальце руками свинюшка ще вчора бігала. Ковбаска пеклася сама, ну це зіньківська. Закрутки мама готувала. Це все з города домашнє. Ну, хлібчик купили.
Усі вторговані кошти освітяни передадуть у госпіталь ветеранів війни та на потреби ЗСУ. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.